Сьогодні у меморіальному сквері багатолюдно. Тут зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих у московсько-українській війні рідні і близькі захисників України. Пані Світлана на акцію «Дзвін пам'яті» прийшла з онуками. Сьогодні вони запалюють свічку і моляться за свого найріднішого бійця Володимира Вовчика. Атовець, який став на захист вітчизни ще в 14-му, ні миті не сумніваючись, взявся за зброю і 24 лютого.
Це вірний син України, який дійсно з початку війни, коли почалася війна, він пішов захищати Україну. Скільки ми спиняли його, говорили, що нащо тобі, або одні ховаються, другі це, чого, може ти, він по стану здоров'я, в нього були проблеми. Його вся відповідь була, хто як не я. Ви розумієте, що як ми там не будемо стояти, вони будуть нас, ті москалі. Нам треба охороняти вас всіх тут, би ви спокійно жили.
Був дуже добрим, постійно дзвонив. Питав, як в мене справи. Я би зараз все віддав, бо він був.
Сьогодні родині Володимира Вовчика вручили нагороду за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. А це Марія Антіпова, і вона пригортає до серця синову нагороду – орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Жінка зізнається, головним пріоритетом для її Дениса була Україна і її незалежність.
Він пройшов Майдан, це революція гідності, мовний Майдан, Євромайдан. У 15-му році він пішов добровольцем в АТО. У 22-му році, як тільки почалася війна, він, не задумуючи, вже все було зібране, готове. Він йшов, щоб стати на захист нашої держави. Він так і казав: ми не дозволимо, ми не та нація, щоб нас зламали, і ми ні в якому випадку не допустимо, щоб вони прийшли на наш поріг.
Вони стали на захист кожного з нас, і наше завдання – вшанувати світлу пам'ять усіх, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.